Як е, е, переселенців, якими опікується комбат Коханівський. Е, Дуже велику допомогу він е, нам неоціненну, тому що проживати зараз дуже важко. В одному місці нас проганяли, комбат знайшов меценатів, які допомогли нам переселитися в інше місце. І зараз на протязі вже двох років ми маємо від нього підтримку, а ми по можливості підтримуємо його. У мене в батальйоні син служить фізрук. От я як мати, я дуже задоволена, що е, комбат е, дуже позитивно на його характер повлияв. От ми самі з Донбасу, син у мене патріотичніший став, дуже е, воював і як, ну, як батько він до наших до всіх дітей, до синів, синів наших, він як батько. Ми йому дуже вдячні. Сподіваюся, що е, все-таки ми переможемо з такими командирами і з такими бойовими хлопцями ми переможемо. І перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інтерв'ю.